Початок другої сесії. Розминка. Через тридцять хвилин розпочинається друга сесія. Йдемо, поспілкуємося з нашими спортсменами. Так, ну що, пару слів про те, як ти проплив зранку.
Е, Зранку я дуже гарно проплив свої двісті метрів брасом.
Да, два тридцять дев'ять це що, гарно?
Ну так.
Хто тобі таке сказав?
Це мій рекорд.
Хто тобі такий сказав, що це довго, що це гарно? два тридцять чотири, то було гарно.
Це отличний результат.
Да, ага, да. Ну думай про це далі, да.
Так.
Думай про це далі. О, Домашей Микола, ну що там? Як тобі вдалося сто метрів вільний стиль за минуту нуль чотири проплисти?
Я старався.
Ти красавчик, я не думав, що так вийде в тебе добре. Не то, що у некоторих. Не будемо тикати пальцями.
Это буллинг.
Так, хто там у нас сьогодні зранку ще класно проплив? От Соня, дуже непогано, одна чотирнадцять. Е, Владислав, а ну скажи мені пару слів. Що там зранку, як? Що на сто спині не плилося?
Не, в принципе, плылось, но не сильно пошло.
Останні двадцять п'ять метрів зовсім не пішов.
Да.
Ну давайте зараз на п'ятдесят спині потрібно двадцять вісім для ка ем ес зробити сто відсотків, да?
Из двадцати восьми.
Базанчик, ти також?
Я із двадцяти семи зараз.
Ну, п'ятдесят ти витягнеш сто відсотків. Ось хто у нас чемпіон зранку. Найкращий час. Мінус дванадцять секунд від кращого результату. Це Крим Рома на сто вільний стиль. Рома, як ти так класно проплив? Що ти робив?
Не знаю, плыл.
Щоб так проплисти? Що, тренувався?
Да.
Та ну, точно?
Да.
Красавчик. Ну, дуже гарно проплив. Мені дуже сподобалось. Ти красавчик. Ось ще один у нас спортсмен Олег. Олег, іди сюди. Пару слів. Як зранку плилося?
Отлично.
Ну, все? Все, що ти можеш сказати?
Ну, я на первые пяти- пятьдесят метров хорошо пробыл, а, по- а вторые я уже устал сильно.
Це про що? Про сто?
А?
Про сто вільний? Да.
Да-да-да.
Ну, результат одна дванадцять, да, в тебе?
Ну да, вроде нормально. Но я улучшил свое время.
Ну, більш-менш. Ну, да, покраще, більш-менш нормально. Так, Тетяна, а ну розкажи нам теж, як ти так зуміла один одинадцять на сто вільний стиль проплисти? В тебе рекорд скільки був? один тринадцять.
Нас.
А, мінус дві секунди, клас. Стой! Ось, хотів в тебе взяти інтерв'ю. Ну, розкажи, як так вийшло? Случайно чи ні?
Что получилось?
одна чотирнадцять на сто спині. Ну, там майже одна п'ятнадцять, ну ладно, одна чотирнадцять.
Я старалась, но ну, смотрю, там было одна тридцать четыре, а там девяносто четыре.
Ну, зараз полтинник треба по-любому жахнуть тридцять два.
Да, конечно.
Да? А краще тридцять один дев'яносто вісім.
С двадцать девять вообще.
Давай. Ну, такий у нас настрій у наших спортсменів.
Е, до речі, якщо вам нравиться такий формат репортажної... Та я на тобі йди. Якщо вам нравиться такий репо- формат репортажної зйомки, пишіть свої коментарі, ставте лайки та не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі. На старті у нас е, дистанція сто метрів брас, Лук'яненко четверта доріжка, Ільченко п'ята доріжка. один двадцять шість сімдесят шість. Допливає Марго. один сорок чотири вісімдесят один. А у нас на старті вже найсильніший заплив на дистанції сто брас серед дівчат. По другій доріжці старт тримає Бурдейна Валерія. тридцять сім початок, дуже гарний початок. Залишилось тепер закінчити за одну тринадцять. Е, верніше за сорок три і буде клас. Вже починає трошки коротити свій грибок. Не вистачає трошки скольження.
Ах, ще чуть-чуть. одна дев'ятнадцять двадцять дев'ять. Дистанція сто брас. По першій доріжці старт приймає у нас Герасимов Олег. Новоспечений брасист. Останні метри дистанції. Останні повороти двадцять п'ять метрів. Поки що йде дуже непогано. одна двадцять чотири вісімдесят шість. Дуже класний результат. На старті знову сто брас, Гладишев Олександр. Третя доріжка та п'ята доріжка Шляхтін Микита. Дуже впевнений початок від Сашка, дуже впевнено. Гарні виходи, гарні, дуже гарні. десять-одинадцять метрів стабільно. Починає за тридцять три. Гарний початок. Думаю, що є шанс випустити з одної десяти. п'ятдесят дві секунди на торканні останнього поворота. Ну, давай, Саня, за сімнадцять секунд останніх двадцять п'ять метрів. Зумієш? Давай, ще трішечки, ще трішечки, Саня. Ще трішечки. Ні. Трошки більше. одна одинадцять тридцять вісім.
одна одинадцять тридцять вісім, одна вісімнадцять шістдесят сім.
На табло офіційні. До старту готується Сильніший одинадцятий заплив. По другій доріжці старт приймає Попов Артем, Академія спорту. По третій майстер спорту по вирізці басейні Динамо. По четвертій Змієнко, Змієнко Кирило, Академія спорту. І по п'ятій Григорій Олександр, Динамо.
Коротше, Змієнко вдягнув гідраки Базана, так що сто відсотків повинен зробити ма-, кандидат в майстри спорту. Бо прийдеться платити оренду. Заряджений на результат Кирюха. Його ціль це одна нуль вісім п'ятдесят. І буде ка ем ес. Але для цього треба розпочати за тридцять одну з половиною тридцять дві секунди. Непогано. тридцять один. Ну слухайте, є шанс. Є шанс, шанс за тридцять шість тепер потрібно проплити, але шапка спадає підступно, бляха-муха, ця шапка вже другий раз поспіль. Нафіг треба викинути цю шапку, бо на двохсотці була така сама історія. сорок дев'ять на торканні. Ну тепер за вісімнадцять секунд, ну, дуже буде складно, дуже складно, але можна постаратися. Давай, Кирюша, давай, Кирюша, вся енергія до тебе. Давай, Кирюша, потерпи ще трошки. Ну, ну, блин. Та чтоб ты был здоров. Блин, шестьдесят девять. Ну как так? Это все шапка. Это все шапка. один восемь п'ятдесят. одна одинадцять п'ятдесят у Артема. А Змієнко один вісім шістдесят дев'ять.
Результати на табло офіційні. До старту готується дванадцятий заплив.
Новий рекорд є, але ка ем ес нема.
Мікс. По першій
В старті двісті метрів вільний стиль серед дівчат. Друга доріжка у нас Апарінова Тетяна. Спостерігаємо. Трошечки не встиг Тетяну нашу, тільки час. Час у нас два сорок один п'ятдесят шість. Дуже гарний час, а на старті у нас вже дівчата. Змієнко Анна, четверта доріжка, та Іванова Анастасія, п'ята доріжка. Вона ж Піроговська Анастасія.
Закінчують наші дівчата. Боротьба на останніх метрах. Аня атакує, але вже не встигне наздогнати Анастасію. Дивимось результати. одна тридцять два тридцять шість і тридцять дев'яносто два. Ну, здається, це у обох дівчат рекорд. На старті у нас дистанція двісті метрів. Вільний стиль серед хлопців. У нас пливе по четвертій доріжці Крим Рома, який зранку сто метрів дуже класно відпрацював. Подивимось зараз на двохсоточку. Останні метри нашого Роману. Хлопець, який нещодавно в спецкласі, ще нема навіть року. Прийшов до нас у влітку і плавав сто метрів вільний стиль за два десять. А зараз плаває за один двадцять сім, вже двісті, він шурує по три п'ятнадцять. Молодець. три п'ятнадцять вісімдесят шість. А у нас на старті Чолак Олег.
Результати на табло офіційні. До старту готується сімнадцятий заплив.
Олешка зранку непогано відпрацював двісті метрів комплексним плаванням та сто метрів вільний стиль. Теж показав дуже гарний результат. А зараз побачимо двохсотку. По совокупності метрів Олег сьогодні у нас наплаває найбільше серед хлопців. Більше тільки у нас Змієнка Анна, бо вона зранку плавала вісімсот метрів вільний стиль. А Олешка двісті плюс двісті плюс сто. Молодець. Тут боротьба на останніх метрах. Залишилось тридцять п'ять метрів до фінішу. Олешка у нас бореться з хлопцем по сусідній доріжці. Дуже, дуже цікава розв'язка. Це клас, окрім цієї мами, яка шурує цією дудкою, блін, цілий день. У всіх вже башка просто квадратна. два сорок три п'ятдесят шість. Супер результат. Третій дорослий розряд. Молодець, Олешка, супер. В старті у нас е, перша доріжка Кравченко Ілля, четверта Матвеєв Георгій.
Дуже вальяжно починає Георгій, тягнеться. Гарний початок. Дивимось фініш. Без інтриги у своєму запливі Матвієв дуже впевнено перемагає. Результат буде десь два тридцять приблизно. Кравченко відстає. Так, Матвієв у нас два тридцять двадцять три. Ну, дуже посередній результат. Жора дуже погано відвідує заняття, бо є навчання, навчання завжди на першому місці, тому спорт зараз на другому місці. У нас на старті наступний вже заплив. Також дистанція двісті метрів вільний стиль. На четвертій доріжці у нас пливе Домащей Микола. Дуже класний час на сотці сьогодні зранку одна нуль чотири.
Результати на табло офіційні. До старту готується одинадцятий заплив.
Дуже приба... Дуже додав останніх десь, може, півроку Микола. Дуже додав, я пам'ятаю Полтаву в травні місяці минулого року. Дуже посереднє плавання показував Микола. Сила є, ну, була і є, а ось з технікою, з розумінням були проблеми. Зараз все навпаки. З'явилося вже розуміння того, як робити правильно. З'явився самоконтроль. Тому і показує Микола гарні результати. Має другий дорослий розряд. До першого ще працювати і працювати, але ж це норма. Хто працює, той отримає результат. Включимось наприкінці запливу. Останні тридцять метрів. Микола втратив перевагу, але змагається за перемогу в цьому запливі. Зараз подивимося його чемпіонські якості. Вже, звичайно, на такій дистанції всі мислі, всі м'язи закислені. Плисти дуже тяжко. І останні п'ятдесят метрів.
Намагається атакувати, але вже занадто відпустив свого суперника. Але фініш дуже класний. Фініш супер. За фініш ставлю п'ять з плюсом. два двадцять шість дванадцять. Класний результат. І вперше виконує другий дорослий розряд на цій дистанції у нас Микола. Що, чекаємо Чигринського на двохсотці і робимо невеличку паузу. У нас до старту готується останній заплив, найсильніший на дистанції двісті метрів вільний стиль. Серед хлопців по четвертій доріжці старт приймає Чигринський Микита, кандидат у майстри спорту з плавання та акватлону, багаторазовий чемпіон дитячої ліги плавання, срібний та бронзовий призер чемпіонату України серед юнаків. Зовсім трошки не вистачило йому зранку на дистанції сто метрів вільний стиль до мастера спорту. Також дуже впритул наблизився він до цієї мети у грудні місяці минулого року на зимовому чемпіонаті Одеської області з плавання. Тоді ще менше не вистачило. На дистанції двісті метрів майстер спорту один п'ятдесят п'ять нуль нуль. Кращий час Микити одна п'ятдесят сім сімдесят шість. Це рекорд Академії спорту, рекорд ГІК абсолютний. Нагадаю, що Микиті зараз п'ятнадцять років. Дивимось та вболіваємо.
Старту готується сильніший двадцять другий заплив. По першій доріжці старт приймає Караїлов Євген, Динамо. По другій кандидат в майстри спорту Арапов Олексій, Динамо. По третій кандидат в майстри спорту Чебан Артем, Динамо. По четвертій кандидат в майстри спорту Чигринський Микита, Академія спорту. По п'ятій Караїлов Ніколай, Динамо. І по шостій Кузнєцов Ігор, Динамо.
Розпочинає двадцять шість сімдесят.
тридцять двадцять три, п'ятдесят шість дев'яносто три, перша сотня. Для того, щоб плисти, е, по мастеру спорту на двохсотці одна п'ятдесят п'ять, треба розпочинати перші сто метрів хоча б з п'ятдесяти п'яти. Тоді буде майстер спорту. Зараз ми цю дистанцію не дуже з Микитою готували, не встигли. тридцять один та одна двадцять вісім. Тому результат буде передбачувано невисоким, але для відбору на чемпіонат України його сто відсотків вистачить. Змагається, дуже гарний характер останнього часу демонструє Микита. одна п'ятдесят вісім, дев'яносто п'ять, по-моєму, і одна п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять по кнопці. Добрий, гарний результат на гарну тверду четвірочку.
Готується двадцять п'ятий заплив.
На старті у нас п'ятдесят спина дівчата, п'ята доріжка, Шульгіна Софія. Дуже класний результат зранку, одна чотирнадцять дев'яносто три, дев'яносто чотири. Зараз п'ятдесят метрів. Ну, з надією на те, що розміняє тридцять три секунди. Може зробити. Потрібно тільки зібратися та видати сто відсотків результат. Садиться в мене вже батарейка на телефоні, тому не всіх знімаю. Вибачайте. Не вистачає трошечки Соні висоти роботи ног. Кажу про це і постійно, але ж у дітей є така унікальна особливість не чути, що їм кажуть дорослі. От побач, дивіться, як працює ноги у конкурентів і як працює носок у Софії. Його просто не видно. А він повинен вистрибувати із води. Так. три чотири шістдесят дев'ять. Ну, результат дуже-дуже посередній. Я б навіть сказав, поганий.
Результати на табло офіційні.
Чекаємо останній заплив серед хлопців. Дуже цікавий. Буде заплив у нас п'ятдесят метрів. Буде приймати участь у нас Базан Микола та Болдореску Владислав. Залишилось у мене два відсотки заряду. Сподіваюсь, мені вистачить їх, щоб зазняти цей останній заплив. Четверта доріжка Базан, п'ята Болдуреску. двадцять вісім нуль нуль це кандидат в майстри спорту. Дуже гарний вихід і у Влада, і у Миколи. Микола зранку програв Брикаліну. Входять в поворот однаково. Вже двадцять секунд. Ну, дуже тяжко буде останні десять метрів подолати за вісім секунд, я вам скажу. Зовсім трішечки. Зовсім трішечки.